Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Багато таємниць чаїться у тінях Аракіса. Та найтемнішою з них завжди буде падіння дому Атрідів. Твій батько не вірив у помсту. Що, як Пол Атріди досі живий?
Я з тобою назавжди, Поле Атрід. Ми дали цим людям надію.
Це обман!
Щербиться твій клинок.
Що відбувається?
У воді щось є!
Тобто як це у воді щось є?
Не знаю, в сраній воді щось є! Яна! Гребана істота полює на нас.
Відчини двері, ну!
Біжіть.
Ти справді хочеш це зробити?
The place I call home has been under attack so many times. We fought back, and I joined something bigger than me. I found a purpose, a new reason to live.
Through all the loss, we grew together. Unfortunately, humanity isn't the only threat out there.
We must prepare for war.
They're coming!
The Ash people have been taking our people. We must save them, Jake.
Дякую за запрошення, сер. Я мушу визнати, що до нового вас звикаю й досі.
Сказали чао вуса або чао вибори. Слухайте, Вілсон, ми з вами не завжди ладнали в минулому. Але я хочу перегорнути сторінку і зробити Капітана Америку офіційною військовою посадою.
А якщо ми не дійдемо згоди стосовно політичної стратегії, тоді що буде?
Працюйте зі мною, Сем. І ми поведемо світу світле майбутнє.
А що як це пастка?
Баланс сил змінюється. Ти просто пішак.
Хай ти і Капітан Америка, та ти не Стів Роджерс.
Це точно. Я не він.
Пора уже тобі й розказати про одне левеня із тебе завбільшки.
Це що виходить? Про нас там ні гугу?
Розкажи якусь історію, де є про всіх нас. Задовго до того, як увійти в легенду, Муфаса і Королевич, що згодом став відомий як Шрам, назвалися братами.
Здоров! Тебе як звати?
Муфаса.
Я сказала тобі почекати.
Але ж ми не можемо його тут кинути.
Є закон, Тако. Король ніколи не прийме знайду.
Я не знайда. Я просто загубився.
Сказати секрет Муфасо? Я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата.
Іноді я чую запах, неначе подих вітру, який пахне домом, а тоді щезає.
Де ви з Такою разом, там і дім. Рушайте. Знайдіть своє місце у колі життя.
А коло розірвалось, і буде один король Лев.
Муфасо, тікай!
Треба битися разом! Та це ж вірна смерть!
Нагадаю, що я не підписувався на таке.
Я тут, щоб тебе захистити, брате. Муфасо! Дурна була ідея! Ура! Я нас урятував! Урятував, кажеш?
Усе йшло шкереберті, я хотів звалити з землі.
Ви хочете стати субститутом?
Так.
Ви до кінця прочитали заявку?
Коли помрете, ми надрукуємо нову версію тіла.
Так, дарма я не дочитав. Мене змусили рвати сраку під час численних місій.
Кожна ваша смерть дозволяє щось дізнатись, і тоді людство прогресує.
Заждіть! Він живий! Усе гаразд.
Мікі, схоже, справи в тебе не дуже.
Так, це факт.
Гадаю, ти вже звикнув до цього, але скажи, вмирати це як?
Навіть у сімнадцяту ходку я ненавиджу помирати. Чому ти живий? Мої клони.
У випадку з клонами ми знищуємо усіх індивідів.
Повне видалення. Ні, я пас.
Підірвімо цей нікчемний непотріб.
Ти мене бісиш. Але ж я це ти. Я не ти. Я тебе вб'ю.
Це так круто!
Чого б це не коштувало. Скільки б на це не пішло часу. Пообіцяй, що знайдеш дорогу додому. Фуріозо! Пообіцяй мені.
Леді та джентльмени! Заводьте двигуни!
Я фуріоза!
Найгріховніша янголиця. Питання в тім, чи потягнеш ти цю епічну битву?
До речі, мене звуть Стів. У дитинстві я марив шахтами. Та щось завжди ставало на заваді.
Ану, геть звідси, скета!
Але шахти й далі манили мене. Тож одного дня я почав копати. І копати, доки не знайшов його. Темні сили хочуть зруйнувати цей світ. Щоб їх зупинити, маємо створити щось неймовірне. Ходімо на склад.
Що за фігня?
Ендер Перлина телепортує туди, куди її кинеш.
Та невже?
Не кидай! І вона в мене була одна.
Клас. Настала ніч.
Щось вона швидко якось.
Ой, ні, не стріляйте.
Ти взагалі хто?
Я, я просто Боб.
Хто тебе сюди прислав?
Ніхто. А вас що, усіх прислали?
Авто кули не пробивне.
Що ти там щойно втирав?
Ну, трохи пробивне місцями.
Це що, Бакі?
От засада.
When the man comes around.
Сину мій, ми мисливці, найкраще з тих, що знав світ.
Мисливець – це казочка.
У кожній казці частка правди.
Ти схожий на батька? Бандит. І вбивця.
And I heard a voice, and behold, hell followed with him.
Існує звір сильніший, ніж ти уявляєш.
The hairs on your arm will stand up.
Розкажи про цього мисливця.
Some are born and some are dying.
Якщо ти в його списку, вихід лише один.
When the man comes around. When the man comes around.
Прийми себе справжнього. Тоді ти станеш легендою.
When the man comes around.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.